Всім привіт! Я вас вітаю на каналі GameHata, з вами Олексій, а в цьому відео поговоримо про термінові і найцікавіші ігрові новини. Як ви вже зрозуміли, я підготував свіжий випуск, в якому поговоримо про перенос дати релізу stalker два, також ви дізнаєтесь про затримку розробки gta шість, ще подивимось на Майдан Незалежності Fortnite та обговоримо інші не менш цікаві новини. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну а якщо ви вже це зробили, то звісно, поїхали! Бета-версія Marvel Rivals оголошена в травні. NetEase і Marvel Games офіційно анонсували Marvel Rivals. Це безкоштовний командний шутер, який спочатку буде запущено на П К через Steam і Epic Games Store. Треба зібрати своїх улюблених персонажів Marvel і брати участь у битвах шість на шість, використовуючи абсолютно нові навички в руйнівних локаціях у мультисесвіту Marvel. За словами видавця, працюють над проектом ветерани Call of Duty та Battlefield. Гравцям будуть доступні ключові персонажі всесвіту Marvel. Акцент зроблено на командну взаємодію та можливість руйнувати оточуючі предмети. Marvel Rivals проведе закритий альфа-тест у квітні, у якому візьмуть участь дванадцять героїв. Після цього в травні вийде бета-версія гри. Також будуть доступні інші герої у повній грі, включаючи Залізну людину, ракетного єнота, неймовірного Халка, Грута, Доктора Стренджа, Луну Сноу, Намора, Локі та багатьох інших. Дата повного випуску гри поки що не повідомляється. У Fortnite відтворили Майдан Незалежності. Продовжується диджиталізація українських міст в ігрових всесвітах. Нещодавно наш Майдан Незалежності будували у Майнкрафт, а сьогодні ним можна прогулятися у Fortnite. Про таку можливість на своїх сторінках у соціальних мережах повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Відтепер в одній з найпопулярніших онлайн-ігор світу Fortnite є The Donation Map. На цій мапі детально відтворено Майдан Незалежності. А найголовніше, чим більше гравець проведе часу на мапі, тим більше грошей надійде на відновлення України через United двадцять чотири. Також була дяка паризькому рекламному агентству Havas Play за ідею. Реалізувати її взялися співробітники київської Havas Digital Київ, за що Федоров теж висловив вдячність. Знайти цю локацію можна прямо в грі, написав The Donation Map, або можна просто перейти за лінком в описі на спеціальний сайт. Термінові новини. stalker два переноситься на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тепер поговоримо, напевно, про найгарячішу новину. Як повідомляє True Insider, stalker два знову переноситься. За оцінками експертів, реліз гри тепер очікується на початку двадцять п'ятого року. Я, звісно, вам нагадаю, що це не перший раз, коли відбувається перенос релізу гри. Але, як на мене, ви і так все це пам'ятаєте. Загалом це дуже сумна новина, але якщо хоч трішки замислитись, то розробників можна зрозуміти. Гра неймовірно Очікувана геймерами, тому потрібно все приблизити максимально до ідеалу. Це потрібно зробити для того, щоб уникнути багів, вильотів, помилок та крашу клієнта. Також це стосується геймплею, оптимізації та звуків. Як повідомляють ті ж інсайдери, то за цей перенос буде передбачена якась компенсація для всіх, хто оформив передзамовлення. Що саме, поки що невідомо. Я думаю, хоча ні, я впевнений, що ця новина вас також засмутила, але можливо це було очікувано, тому що відос вийшов першого квітня, і якщо ви повірили, то в мене вийшло вас привітати. Ну а ще хочу вас запросити в наш канал у Телеграм. Там публікуються ігрові новини більш оперативно, тому для того, щоб постійно залишатися в курсі актуальних новин з ігрового всесвіту, я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Take-Two придбала розробника серії Borderlands за майже півмільярда доларів. Embracer Group офіційно завершила угоду із продажу свого підрозділу Gearbox Entertainment компанії Take-Two Interactive за чотириста шістдесят мільйонів баксів. Якщо досі хтось не в курсі, то Take-Two – це той самий розробник серії G T A. У прес-релізі Embracer було оголошено про продаж Gearbox Software, а також пов'язаних студій франшиз, включаючи Borderlands, Homeworld, Risk of Rain, Brothers in Arms та Duke Nukem. Проте Embracer збереже права видання деяких ігор під брендом Gearbox Publishing. Gearbox приєднається до підрозділу компанії Take-Two і залишиться під керівництвом генерального директора та засновника Ренді Пічфорда. Зараз студія розробляє нові ігри Borderlands та Homeworld, а також як мінімум один новий захоплюючий об'єкт інтелектуальної власності. Про це йдеться в окремому прес-релізі. Ця угода стала частиною стратегії Embracer Group щодо реструктуризації свого портфеля студій та активів після невдалих придбань минулого року. Затримка G T A шість і все, що відомо на цей час. Минулого тижня ігровий світ обурився, коли у звіті Kotaku стверджувалося, що G T A шість ризикує буде відкладеною до дві тисячі двадцять шостого року через нібито відставання в розробці. Це, в свою чергу, призвело до появи паніки в соціальних мережах. Після публікації звіту Kotaku Insider Gaming запитав у кількох джерел, близьких до розробки гри, щодо цього. Кожен сказав, що гра йде за розкладом і будь-які припущення про затримку G T A шість на цьому етапі є чистою здогадкою. Через три дні видання виправило свою історію, додавши, що хоча початок двадцять п'ятого року був певний момент можливий, це вже не мета для запуску G T A шість. Оскільки до випуску гри ще так далеко, розмови про затримку не мали сенсу для тих, кого запитували. Rockstar продовжує розробку гри, щоб дата випуску досягла двадцять п'ятого року. Що стосується дати виходу G T A шість на початку двадцять п'ятого, то вона ніколи не мала бути протягом перших кількох місяців року. У четвер Джейсон Шрайер з Bloomberg обговорив розробку гри у своєму інформаційному бюлетні Game On. Шрайер зазначив, що хоча існує ймовірність того, що гра випаде з двадцять п'ятого року, неможливо точно знати, що станеться через двадцять один місяць. Він додає, що тисячі людей працюють над грою. Очікуваний реліз G T A шість є величезним ажіотажем в ігровій індустрії, тому потенційне перенесення не викликає здивування. Проте зараз немає достовірної інформації щодо можливого переносу.
C D Projekt Red повідомляє, що четвертий Відьмак знаходиться на стадії передпродакшену. У студії поділилися своїми результатами за фінансовий двадцять третій рік, і загалом він видався другим найкращим в історії студії за доходами. Ще є інформація щодо готовності їхніх майбутніх проєктів. На даний момент The Witcher чотири, над яким працює чотириста три співробітника, знаходиться на стадії передпродакшену. Сиквел Кіберпанку двадцять сімдесят сім та ремейк першої частини Відьмака отримали концептуальну складову. Над продовженням Кіберпанку працює сорок сім людей. Також повідомляється, що гра принесла студії сімсот п'ятдесят мільйонів баксів. Крім цього, C D Projekt Red займається розробкою Project Hadar, в якій буде представлений власний всесвіт компанії. Ще сама компанія не проти продажу ліцензій Кіберпанку і Відьмака іншим студіям для створення мобільних ігор. Попередній досвід компанії на цьому ринку не можна називати успішним. XDefiant знову відкладається, але не за горами перший плейтест. Довгоочікуваний шутер XDefiant від Ubisoft зіткнувся з черговою невдачею. Розробники оголосили про чергову затримку у графіку релізу. Спочатку гру називали вбивцею Call of Duty, але її розробка зіткнулася з безліччю затримок та проблем. двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року команда розробників XDefiant визнала необхідність додаткового часу для впровадження необхідних покращень. У зв'язку з цим вони запланували ще одну сесію плейтестів, спрямовану на тестування серверів та збирання важливих даних перед можливим запуском. Хоча точна дата проведення дванадцятигодинного тестування серверів поки що не розголошується, гравці можуть розраховувати на те, що у них все ж таки з'явиться можливість познайомитися з грою на власні очі і зробити свій внесок у її розвиток. Хоча затримка може розчарувати фанатів, які чекають на вихід гри, обіцянка провести ще один ігровий тест дає надію тим, хто хоче поринути у світ XDefiant. Українська команда NAVI стала першим чемпіоном світу з ка ес два. У неділю тридцять першого березня відбувся фінал першого чемпіонату світу з ка ес два. У гранд-фіналі українська команда NAVI обігнала FaZe Clan із рахунком два один та посіла перше місце, заробивши п'ятсот тисяч баксів. Перший мейджор NAVI після зміни складу, до якого увійшло три європейські гравці. Зараз колектив складається з двох українців – Біт та Вандефул, литовця джі ел, фіна Алексіб та румуна ай ем. Колектив FaZe Clan посів друге місце на турнірі, заробивши сто сімдесят тисяч доларів. А третє та четверте місце посіли команди Team Vitality та джі два eSports, кожна з яких отримала по вісімдесят тисяч доларів. Що ж, вітаємо NAVI з перемогою, це було просто неперевершено. Окрім значної перемоги для української кіберспортивної організації, пі джі ел Major Copenhagen встановили рекорд за кількістю глядачів на україномовних трансляціях. Ефіри Maincast на Twitch та YouTube загалом дивилося сто тридцять сім тисяч людей.
C D Projekt Red ще раз пояснила свою позицію щодо мікротранзакцій. Компанія ще раз підтвердила свою позицію проти впровадження мікротранзакцій в однокористувацькій грі, проте не стала виключати їх повністю. Фінансовий директор студії заявив в інтерв'ю: ми не бачимо місця мікротранзакціям у випадку з однокористувацькими іграми, але не виключаємо використання у майбутньому або у випадку з багатокористувацькими проєктами. В даний час C D Projekt Red зосереджена на розробці таких ігор, як The Witcher чотири і сиквел Cyberpunk. Це, в свою чергу, підкреслює їхню відданість однокористувацьким іграм. Поки що студія залишається непохитною у своєму підході до відмови від мікротранзакцій у таких проєктах, виділяючись в індустрії, де подібні стратегії монетизації стають все більш поширеними. Dead Island два – одна з найцікавіших і найзахопливіших ігор про вбивство зомбі, які можна купити за гроші. Гра була випущена у квітні двадцять третього року та отримала надзвичайно позитивні відгуки. Це кривава гра з напіввідкритим світом, наповнена жорстоким екшеном, дивними та незрозумілими персонажами, інтригуючими сюжетними лініями тощо. А двадцять другого квітня гра з'явиться в Steam. Dead Island два у Steam обіцяє вивести епопею про знищення зомбі на новий ринок, що є фантастичним для розробника гри. У листопаді було випущено перше розширення гри Хаос, і за кілька днів до того, як гра з'явиться на вітрині магазину Steam, буде запущено друге розширення під назвою Sola, яке буде схвалено. Ну а на цю хвилину це всі найцікавіші новини. Рекомендую завітати в наш телеграм-канал та підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних ігрових новин. Ну а якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатися. А ви завітали на канал GameHata, з вами був Олексій, побачимось в наступних відео.